Так, показую, що є в наявності по БУ телефонах. Ось такі варіанти від двох тисяч вісімсот до чотирьох з половиною тисячі. Є завжди велика кількість, все оновляємо. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал, або інста, де вам зручніше. Зараз є ось такий Honor вісім ікс. Він по пам'яті чотири шістдесят чотири, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі вісімсот. Досить гарненький варіант телефону. Є легкі царапки по корпусу, незначні. Працює все добре, телефончик, в комплекті шнурочок. Tecno Spark вісім C, відбиточок пальця чотири шістдесят чотири, три тисячі двісті ціна, в комплекті телефон, шнурочок. По телефон, по стану гарний стан телефону, поклеєна захисна плівочка, ще в адекватному стані. Далі Samsung M двадцять один, є відбиточок, ціна дві тисячі дев'ятсот, Type-C роз'ємчик, легкі потертості по корпусу, незначні. Працює досить непогано телефон, швиденько. Екранчик у гарненькому стані. Nokia три і чотири, ось такий варіант з відбиточком пальця, ціна дві тисячі дев'ятсот, голубенький колір, ідеальний стан. Type-C роз'ємчик, роз'єм на навушники три і п'ять, по екрані без нюансів. Працює все добре, швидка зарядочка. Z T E Blade V сорок Pro шість сто двадцять вісім, чотири з половиною тисячі ціна. Ідеальний стан телефону, в комплекті коробочка, Type-C роз'ємчик, до речі, коробочка, шнурочок та сам пристрій. В гарному стані є відбиточок пальця, швидка зарядка підтримується. Tecno Spark Go двадцять третього року, шістдесят чотири пам'ять телефона, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Є відбиточок пальця, ціна три тисячі. Ідеальний стан телефону, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Можна розраховуватись як картою, є N F C, поклеєне захисне скло, коробка та шнурочок в комплекті. І Samsung A двадцять S, є відбиточок пальця, три тридцять два, ідеальний стан телефону, дві тисячі вісімсот ціна. Тут є легкі такі царапки, незначні, в принципі, Type-C роз'ємчик, синій колір. По стану доволі непоганий, в комплекті шнурочок та телефон. І показую наступне відео бюджетніші варіанти.